Бажаю здоров'я, незламна українська нація. Друзі, зараз в мене в руці скарб. Це є дійсно скарб, це є робота відомого українського талановитого художника Володимира Реброва. І це є оригінал, друзі.
Лютий.
З підписом від художника і, власне, побажання. Давайте прочитаємо, що тут написано.
Лютий Армагеддон подій навколо, хтось запалає віск хтось турнікет зав'яже йому ногу, є відчуття, що втрачено, проте потужне слово ще не сказано.
Запеклих вогонь не пече. Віримо, допомагаємо, переможемо. Слава Україні та її героям. Володимир Ребров, друзі. Ну і фух, в мене мурашить.
Сьогодні знову лютий, лютий кохання день і бачу і біль для України, незламного вогню та ми єдині.
Я впевнений, що це буде неймовірна робота. Давайте відкриємо її разом. Це є оригінальна робота, друзі, намальована олівцями.
Я дякую сьогодні лютому, незламному народу і війську, що виборює свободу.
Так, давайте відкриємо
Хоч люто на душі, ми переможемо.
разом.
Обов'язково. Обов'язково. Обов'язково.
Вау.
Перемога буде неодмінно.
Це просто вау.
Перемога буде неодмінна, і всі ми впадемо на коліна, піднімем руки у молитві.
Та ти що?
Слава героям, ми вже вільні.
Картина, друзі, відомого українського художника Володимира Реброва, роботи якого були представлені та даровані представникам НАТО Валерію Залужному і дуже-дуже багатьом людям.
Для українців кожен місяць лютий. Внаслідок вибухи ракет замість салютів. Тримаєм стрій від слова лють. Живіть, герої, вас не забудуть. Ми шиєм плани палки життя, борімось і поборемо.
Вони не продаються, вони не для продажу.
І люта ця історія для нас.
Володимир надав оригінал своєї роботи для розіграшу та підтримки наших Збройних сил України, всього нашого війська.
Та все ж ми переможемо.
Я в захваті, якщо чесно. Тут видно навіть, як автор малював цю роботу олівцем. Вау, це дуже круто. Володимир, дякую. Дивіться, що ми робимо. В першу чергу, завтра, в понеділок, я купую рамку під цю картину. Беремо її в рамку. І, друзі, 8 березня, 8 березня, в прямій трансляції ми її розіграємо. Але кожен з вас може прийняти участь в розіграші прямо зараз. Давайте, як завжди, 500 гривень донату. Ви отримаєте свій номерочок. Всі правила будуть, як завжди, в описі до цього відео. Давайте зберемо максимальну суму для нашого війська.
Лютий Армагеддон подій навколо.
Блін, ну це дуже класна робота.
Хтось запиває віскі колою, хтось турнікет зав'язує вином.
Кожен, хто захоче взяти участь, донатить 500 гривень, отримує номерочок.
Є відчуття, що втрачено, проте потужне слово ще не сказано.
І чекаємо 8 березня пряму трансляцію, де ми визначимо, хто буде власником цієї неймовірної роботи.
Сьогодні знову лютий, лютий кохання день і 2-4, лютий бій для України, незламного вогні та мирний день.
Ну а сьогодні, друзі, прощена неділя.
Я дякую сьогодні лютому, незламному народу і війську, що виборює свободу.
Вибачайте, якщо що не так. Все буде Україна, слава нашим героям.
Хоч люто на душі, переможемо.
Разом до перемоги, яка буде без сумніву.
Обов'язково.
Як би зараз і хто нам не допомагав. Вся сила в силі українського народу і в її війську.
Обов'язково. Перемога буде неодмінно.
Вперед і тільки до перемоги. Ні кроку назад.
Перемога буде неодмінна, і всі ми впадем на коліна, піднімем руки у молитві. Слава героям, ми вже вільні!
Для українців кожен місяць лютий. У нас тут вибухи ракет замість салютів. Тримаєм стрій від слова люто. Живіть, герої, вас не забуто.